В Обухівському міськрайонному центрі зайнятості проходила презентація ділових щоденників для школярів шостого класу першої Обухівської школи. Ці щоденники мають допомогти учням у виборі майбутньої професії.
В щоденнику є п'ять загальних розділів шкільних, де вони можуть писати розклад уроків, записувати домашнє завдання, ставити вчителі їм оцінки, і сім профорієнтаційних розділів. І в ці розділи входять ще, скажімо, перша допомога, порізав палець, не знаю, що робити, твій однокласник прочитає, тобі допоможе.
Такі щоденники від центру зайнятості школярі Обухівщини отримували й минулого року, але подарунки дісталися лише учням сільських шкіл.
В минулому навчальному році презентація таких щоденничків відбувалася тільки для, для сільських шкіл. В цьому році презентація цих щоденничків відбулася, перш за все, для міської школи.
Цього ж року всі школярі з сьомого по десятий клас всіх шкіл міста і району отримають презенти.
Мета – запобігти безробіття, щоб кожен отримував тільки задоволення від обраної професії. Орієнтація на ту чи іншу професію, я ж кажу, щоб приносила задоволення, не тільки матеріальне, а й духовне.
Та про користь таких щоденників можуть розповісти навіть діти.
Тут є багато цікавої інформації і потрібної інформації, тести, цікаве всяке.
Багато чого про освіти, багато чого корисного для майбутнього нашого. Отримали ці чудові щоденники.
Вже тут є всякі історії про різноманітні професії. Ми будемо дізнаватися дуже багато цікавого.
Зараз якраз ну, такий час, що треба вибирати собі професію вже.
Вже треба тут багато цікавого про професії, тести всякі.
Приємно й те, що щоденники діти отримають безкоштовно. Всі фінансові витрати бере на себе Державний центр зайнятості за підтримки Міністерства освіти. Діти вважають, що в сьомому класі вже можна визначитися зі своєю майбутньою професією. Багато хто вже це зробив.
Парикмахером. Журналістом.
Актором.
Ну, я ще не вирішила остаточно, але хочу якусь професію, пов'язану з тваринами.
Ну, футболіст.
А ось для тих, хто ще не визначився зі справою майбутнього життя, такі щоденники стануть гарними помічниками. Наталія Білогурова, Андрій Гузів, студія «Бард».